Доброго вечора. Мене звати Ольга Добреля і це програма «Пряма мова». Він виступав на головних сценах країни своїм гуртом «ManGust», музикою у стилі hard-rock. Та зараз знайшов себе у навчанні дітей гри на гітарі. Про гурт, нові проекти та викладання говоримо сьогодні з відомим рівненським музикантом Річардом Гуричем. Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте для початку розповімо нашим глядачам, з чого у вас все починалося, ваша музична кар'єра.
Та як всіх, яка там музична кар'єра з гурта, ну, мабуть, що ви про це маєте на увазі.
Ну, я маю на увазі, наприклад, там в дитинстві вам подарували, наприклад, гітару, і от ви вже якось по чуть-чуть пробували себе, якісь нотки, можливо, награвали чи ні? Чи, можливо, у вас якась є цікавіша історія?
Ой, да це така історія, яку я розказую часто, що в першому класі до нас заїжджав, <clears throat> був ще тоді такий канал СТБ, і там брали інтерв'ю дітей і заїхали прямо до нас в село, а я родом з Оржева, і <clears throat> питали всіх, хто ким хоче бути, ну, а я сказав, що хочу бути рокером.
Угу.
Тобто, ну, з першого от класу так я і хотів стати музикантом.
І далі ви розвивали свій талант, ходили на якісь, можливо, курси?
Так, да, пішов на музичну школу, як завжди діти роблять, ідуть в музичну школу.
Можливо, у вас в дитинстві був навіть свій якийсь гурт уже такий маленький?
<clears throat> В дитинстві ні, в дитинстві ще такого нічого не було.
Ні? А коли це почалось? Що от ви вже так серйозно зайнялись своєю кар'єрою?
<clears throat> В Рівненському музичному училищі ми там зібралися з хлопцями, там познайомилися і там вирішили зробити щось таке от цікаве якесь. У нас тоді був гурт на домрах і балалайках. Ми тоді вирішили зробити не на гітарах, а на чомусь такому цікавому, на таких народних інструментах.
І чому ви обрали саме гітару для своєї подальшої кар'єри? Тому що самі ж говорите, що вмієте грати на різних.
А, ну, то це в мене батько рокер, і він мене виховував в такій музиці, в таких стилях.
Угу.
Ну, то тут яке тут ще могло бути бажання на чому грати? Тільки на гітарі.
А як ви ставитесь до того, що деякі гітаристи дають імена своїм гітарам? Можливо, у вашої теж є якісь ім'я?
<laughs>
Немає.
Немає.
А як ви, ну, на вашу думку, це як щось особливе, чому ти дуже багато уваги приділяєш, вона вже ніби як частинка тебе, чи це, на вашу думку, просто якась така цікава деталь?
Гітара – це частина тебе. Ну да, як крутого гітариста, гітара – це дійсно частинка його він.
На ній постійно займається, постійно з нею приділяє багато часу. Ну так, да, вона стає вже як частиною його дійсно.
Знаю, що деякі гітаристи часто на своїх концертах розбивають гітари.
Угу.
На вашу думку, це якась така особливість гітаристів, як серед музикантів, чи це все ж псування інструменту?
Ні, ну це ж рок-н-рол. Хто знає, що таке рок-н-рол, то це в пориві емоцій завжди хочеться щось пошматувати, побити, поламати. І ну, таке робили, це в 60-х роках таке започаткували биття гітар.
А ви колись таке практикували?
Я гітару свою не спеціально бив, а дуже багато вона в мене під час концертів падала, ламалась, то це да, вона в мене що хоч побачила.
У вирі емоцій.
То, да, було таке, що падав прямо в барабани, коли грав барабанчик, я прямо в нього з гітарою залітав. Ну це так, да, в пориві емоцій такого всякого.
Ви виступаєте у стилі hard-rock. Чи багато серед жителів Рівненщини шанувальників цього стилю?
Ну, важко сказати, це вже трохи давно було, щоб зараз якісь шанувальники. Ну зараз молодь слухає олдскульну музику. Дуже багато хто вертається до колишнього. Так що я думаю, що в зарашній час можна знайти шанувальників в стилі hard-rock.
Я знаю, що дуже багато людей зараз більш шанують якусь таку музику з етномотивами. Наприклад, от як Калуш виступає, приєднує до себе якісь такі штучки.
Угу.
Ну, багато загалом яких артистів. Як ви до цього ставитесь? До такого поєднання саме якогось національного і сучасного?
Ну, ми ж оце колись, як в музучилищі розпочинали от разом грати в гурті, щось свою власну музику писати, то тоді ми хотіли щось додати таке трошки етно. Так що я дуже до цього класно ставлюся. Це круто, що зараз в Україні скільки всяких модних, класних гуртів, що багато української музики, що ти чуєш постійно якусь там свіжу кров, щось дуже багато нових молодих виконавців. Ну, це і якісна музика стає, ну це круто.
Ну, на вашу думку, це не псує якийсь такий особливий автентичний стиль українських народних, наприклад, пісень? От нещодавно вийшла пісня «Чом ти не прийшов», яка дуже популярна в TikTok, зокрема.
Угу.
Вони взяли ті ж слова, які є в пісні, яка нам всім відома, але вже на сучасний лад. На вашу думку, це покращує пісню чи, ну, може викликати якусь дискусію?
Може покращити. Деколи кавери бувають ще краще, ніж оригінали. Це дуже часто таке було. Там, наприклад, пісня Guns N' Roses Don't You Cry, така є пісня, то це зробили кавер на оригінал. Ну і в житті дуже багато таких пісень є. Там той самий Мерлін Менсон. Ну і <laughs>
Угу.
Так що і в нас в Україні також пора робити якісь круті кавери на якісь там пісні відомі, і народні і так далі. От Хливнюк нормально, ну, круто зробив «Червону калину» в своїй інтерпретації. Ну, і якось так люди зразу по-новому почали слухати цю пісню. Класно.
Тобто запроваджується вже якась українська музика більш, і українська мова, зокрема, входить в музичні чарти.
Угу. Угу.
А от ви нещодавно, ну порівняно нещодавно, зі своїм братом Ігорем написали теж спільний проект пісню.
Це вже такого собі було нещодавно, давно.
Ну, відносно. Чи продовжуєте його розвиток?
Ой, ну, як сказати, ніби продовжуємо, але зараз трошки роблю свої пісні сам, ну, особисто, бо в мене там є ще свій проєкт. Все, як знаєте, як попре.
Угу.
Так і робиться.
Dancing on the tide, dancing in the night, under the sky full of stars. Dancing on the tide, dancing in the night. Sorry, I'm not such a bad guy. Bad guy. It's not feeling like I'm bad boy. I'm just rocking like a lot of just a little bit of bad guy. Just a little bit of bad guy. Bad guy.
А розкажіть детальніше про свій проект.
А що ж там детальніше розказати? Ну, я там, це тільки в мене є дві відеороботи, ну там два кліпи тільки є за цей час, що я почав робити сам сольно. Називається Go Rich. От, і це зараз вже готую третій кліп. Скоро буде пісня, але, ну, я думаю, що і на каналі вас покажемо, я так сподіваюся. Але це трохи буде пізніше, не зараз. Думаю, через місяця два. Може.
А чому обираєте англійську мову для виконання?
Ну, завжди хотілося взагалі співати на англійській мові мені. І це такі колишні такі амбіції молоді, щоб стати відомим за кордоном. Ну, і я ще не такий вже старий, так що я думаю, що ще, може, з часом щось да вийде.
Як ми вже згадували, зараз ви себе розвиваєте у викладанні для дітей гри на гітарі. Чому пішли у цей напрям?
Ну, це одна із мрій. У мене було, ну, було. У мене є багато мрій цікавих. То одна із моїх мрій, то щоб відкрити школу. Ну і так вийшло, що воно просто було спочатку, я просто пішов якби вчителем працювати. Після того, як я перший раз пішов працювати на державну музичну школу. І я собі подумав, о, класно було б зробити щось своє, щоб було таке, як хотів би я, а не таке, як там в державних установах.
Угу.
То і все. І з того часу воно десь там жевріло, а потім зараз якраз якийсь час настав, що воно ну, вийшло зробити.
І наскільки довго вже діє ця школа?
Та як довго? Недавно, там рік, може і 2 місяці.
Наскільки легко в Україні відкрити такий свій маленький бізнес, розвивати його? Тому що я знаю, що не всі задоволені, хто таке починав.
Не важко сказати. Мені вроді так нормально. Не скажу, що дуже важко, і не скажу, що дуже легко.
Ну, ви починали відразу з свого приміщення, чи це спочатку були якісь уроки вдома, а потім ви вже розкрутились і перейшли вже на більший формат, уже з якимось планом, заняттями?
А я вже із своїми друзями і по гурту, ми вже, ну, пробували раніше таке от відкривати, таке щось робити, такі студії. І вже не одну відкривали студію, робили такі якісь приватні уроки там. То було таке бажання щось таке цікаве вже відкрити вже давно. Це вже просто остаточно, так можна сказати, якось так все зійшлось. Всі зорі, хмари і небо, і так відкрилось.
Ну, от ваші друзі вам зараз допомагають? Вони є викладачами в студії, чи це швидше так, як просто дружня підтримка?
Ну, так, кожному своє, то трошки допомагали. Зараз в кожного свої проекти, так що є вже ми якось не один одного не нагружаємо різними проектами. Що кому подобається, той і займається.
Як взагалі зараз справа з культурною сферою? Чи є попит на навчання?
Ось сьогодні свято, День культури. Так що крутий день сьогодні, інтерв'ю, бачите, і свято. Як ви кажете, зараз в культурі попит на культуру?
Чи є зараз попит на навчання? Ну, тобто, чи багато дітей хоче навчитися грі на гітарі?
Ну, от воно так і вийшло, що я цим почав займатися, бо зрозумів, що дійсно є попит і хочуть діти займатися на гітарі. Ну, просто, може, вони хочуть займатися якось так по-новому і по-свіжому, з якимись новими, там якоюсь, ну, з новою методикою, новою програмою, з чимось таким, щоб можна було зразу підійти і вивчити пісню, яку хоче саме він, і вже, і зразу.
Угу.
І не тягнуть там пару років не вчитися, щоб, ну, знаєте, нотна грамота – це не така вже легка штука.
Угу. А що робите, от, наприклад, коли дитина дуже хоче, ну, але в неї не виходить?
А такого не буває. Якщо дитина дуже хоче, то в неї по-любому потім вийде. Це просто бажання. Треба саме основне – це зробити якось так, знайти цей такий, ту точку, де таке сильне бажання, саме таку пісню підібрати. Через то, коли дитина вибирає пісню, яку хоче вона, то вона буде її грати до останнього, бо вона її дуже любить, і вона хоче, щоб в неї вона вийшла. Вона в неї вийде. А якщо ти даєш пісні, які дитина не хоче, то вона дійсно їх не зробить.
Угу. Тобто у вас вони самі підбирають, що їм подобається?
Да.
А от, наприклад, коли батьки наполягають на тому, що от мені здається, було би класно, якби моя дитина грала на гітарі. А що в таких випадках говорите? Що все залежить від дитини, якщо вона хоче.
Ну, а в нас така методика, що хоче дитина, то вона учиться, і по цьому, ну, і результати добиваються. Якщо, наприклад, батьки кажуть, що вони хочуть там щось своє, що от хай там Андрій вивчить там таку-то пісню. І так собі він буде її вчити, ту пісню. Не швидко і дуже довго, і так буде тягнути, і вона йому не подобається. Тобто зараз учні, ну, малі учні, тобто діти там, то вони хочуть те, що вони хочуть. Не так, як там раніше було за моїх часів, коли там нам казали батьки, там, що грати, і ми там грали, там чи вчителі.
Угу.
А зараз всі так, як хочуть, так і, ну, вчиняють. То
А як взагалі справи з мотивацією зараз? І вас, зокрема, і ваших учнів? Можливо, є якісь секретні прийоми, які змушують?
секретні прийоми мотивації.
Угу.
Не знаю, в ті часи, коли я вчився, то мені не вистачало концертної програми, ну, виступів і всякого якогось такого, де можна себе проявити, показати.
Угу.
І що, наприклад, ще такий природній відбір, де якщо дитина не дуже добре в неї там виходить, але вона би дуже хотіла, то зазвичай не попадають на концертні площадки такі діти. А їх дуже багато, і вони хотіли би все рівно. А я попробував таку методику, що, наприклад, от в нього дуже-дуже він хоче, в нього не дуже геть там прямо так виходить ідеально все, але ми все рівно пробуємо разом. Я допомагаю, разом ми виходимо, в дуеті граємо. От, і, ну, він відчуває підтримку, йому легше, і він виступає. І перший раз він виступає на сцені, він проходить цей бар'єр, коли тобі там соромно, чи ти там переживаєш дуже крепко. І менша ймовірність того, що ти там зб'єшся і там нічого не вийде. Ну, є плюс підтримка, да. І саме головне виступить. Він виступає першим разом, він розуміє, що йому подобається, чи там чи учень, чи учениця. І потім вже другий концерт, третій концерт, і все. І ти вже після другого, четвертого разу ти вже виступаєш вільно, легко, і немає цього, що ти роками до цього йдеш. Спочатку треба дуже добре підготуватися, дуже добре все вивчити, а тоді вже, ну, пару років ти вже готовий виступати там.
Угу. А ви пам'ятаєте свій перший виступ?
Каже.
Мені здається, ви його розповідали учням, як у вас було.
Ой Боже, ці перші виступи – це жахіття.
Чого?
Це просто збивання на збивання і таке всяке різне.
А як реагувала аудиторія?
Та я просто якийсь такий веселий і трохи такий, такий в мене характер легкий, мабуть, що і коли виходжу десь там на сцену, то це вже якась радість і смішність. <laughs> То, мабуть, люди просто реготали від того, що я там смішно вийшов, там, або десь по дорозі там гітару десь стукнув, і таке <laughs> воно було в мене.
Ну, вас же це не зупиняло.
Ну да.
Коли учні приходять і кажуть, у мене не виходить, от все, я більше не буду.
Угу.
А ви їх зупиняєте, кажете, ні, стій, ти вже багато чого досягнув.
Все, кажу, вали, а там двері, до побачення.
Серйозно?
<laughs> Та ні, я так не кажу.
Ну що, якщо дитина там каже, що от у мене не виходить, ми просто пробуємо ще пару разів зробити і зменшуємо там твір, ділимо його на маленькі частинки і поступово скріплюємо частинку з частинкою, і потім ціла пісня виходить. І якщо дуже крепко хотіть, то все рівно все вийде. Так що мотивації знаходяться, от на концерті будеш виступати, якщо ти будеш готуватися, дитина хоче. Ми кліпи записуємо кожній дитині, яка, ну, просто от вона свою пісню підготувала, в собі вона відчуває, що оце вже вона готова, ну ми їй робимо такі подарункові відео.
Угу.
Ну, тобто багато всяких мотиваційних штук, щоб дитині хотіли щось там робити, продовжувати, там вчитися. Групи робимо. Зараз вже, ну, за цей один рік ми вже те, що я мріяв, зробили, вже почали, вже в нас є 4 гурта, і тобто вже діти, які у нас вчились, починали з нуля, без нічого, без знань і розумінь, що це взагалі таке, інструменти різні. Ми тепер переходимо, зводимо всіх разом, ну, тобто там гітари, барабани, там бас-гітара, вокал, і це все разом робимо як бенд. І вони вже співають разом якусь там пісню.
Тобто ви навчаєте і грі на гітарі, і вокалу?
Да. Ну, я особисто, але взагалі в нашій школі і навчають і грі на гітарі, і вокалу, і фортепіано, ну, тобто клавіші, там, синтезатор, барабани. І виходить, що бас-гітари можна навчитися на якомусь інструменті, потім це з'єднати з кимось там, з твоїм другом, який ходить, наприклад, також до нашої школи, і вони вже можуть грати в одному бенді. І це воно
А чи думали про те, можливо, щоб зі своїми учнями разом зробити якийсь кліп або пісню?
разом з моїми учнями.
Так. Ну тобто ви там, наприклад, на гітарі, і вони вам там якось акомпонують, і у вас такий цілий гурт вийшов.
Ну так, да, цікаво, можна таке щось спробувати буде. Бачите, яку ви ідею круто подали.
Я знаю, що ви своїм учням багато що пробуєте. Зокрема, влітку ви встановили новий рекорд України.
Угу.
115 маленьких гітаристів разом з рівнянами.
Угу. Там і різних, там не тільки маленьких, там були які хочеш.
Ну,
Угу.
виконали «Ой, у лузі червона калина».
Угу.
Як це було? Поділіться.
Це було класно, це було дуже таке щось нове. Була просто ідея таке зробити. От. А тоді вже ми з точки зору практики вже почали. Спочатку була ідея, а потім почали це все реалізовувати. Коли почали реалізовувати, то я зрозумів, що не все так дуже легко і просто, бо зібрати зразу в одному місці велику кількість учнів, там, і це ж трошки нам допомагали ще й не тільки з нашої школи, там ще були з різних там І з областей, і з інших міст, тобто допомагали. І, ну, тобто завдяки тому, що долучились люди ще просто, то ми таки вийшло зробити рекорд. От. То, ну, і це зрозуміли, да, що це не тільки з нашої школи, це ще з інших міст приїжджають і діти, і там, наприклад, їхні викладачі допомагають, і це ми все робимо таку репетицію.
Угу.
Це треба площадка, але у нас там за школою є таке якраз місце таке, де можна провести, ну, таку кількість дітей, щоб вони там всі разом підключилися, ще там хтось на класичній грає, хтось на електрогітарі з комбіком, це все треба буде, цю всю апаратуру, і це ще всіх разом зібрати, і потім всім разом заграти. Ну, то це ми не зробили не одну репетицію, щоб все це з'єдналося.
Угу. І скільки ви часу це тренували?
О, тренували ми це часом, мабуть, що більше місяця, мабуть, що десь півтора місяця.
Угу.
Ну, це тако було не дуже легко. Ну, але бачите, щось у нас трохи вийшло. І таке створили рекорд. Ну, загалом емоцій багато, і враження, і це все нове, і це ти, коли ти щось таке нове пробуєш, і потім виходить, то взагалі багато радості.
А з чого взагалі початок цієї ідеї взявся? Ви, можливо, десь щось гортали і вас надихнуло, чи як це взагалі відбулося? Тому що на таке наважити, щоб зібрати стільки маленьких гітаристів, їх навчити цьому, тому що, ну, ми всі розуміємо, що діти можуть злякатися від, наприклад, кількості камер, які приїхали знімати цей рекорд, або ще інші якісь нюанси. Це все величезна робота.
Ну так, да, просто була в мене така ідея зробити спочатку просто якийсь такий перформанс і набрати скільки вийде дітей, скільки там вийде.
Угу.
Тобто не прямо там якась кількість конкретна. А зайшов в культурі, запитав би, як би це можна було реалізувати. А мені там типу закинули таку ідею, що от класно було би взагалі зробити як рекорд. Ну, то за сприяння культури це теж допомогло. Це якби був такий поштовх, що не просто там я зібрав там 50 людей, ми вийшли там і заграли. Ну, спочатку ж взагалі дозвіл на це все треба було взяти, чи це взагалі реально. Ну, сказали, що круто, давай, роби щось таке.
Угу. Ну, цей виступ був більш в такому близькому для українців форматі. А ви ж виступаєте в стилі hard-rock. Як це поєдналося? Ви можете у будь-яких стилях себе відкривати? Чи це все ж вимагало зусиль?
Та, ну да, ну будь-які стилях. Ну, то ж ми там з гуртом грали в одному стилі, плюс там кавер-гурт ще є. А є ще, ми там колись виступали в Корею, їздили працювати, і там взагалі в стилі там метал, жорсткий метал співали. То це, ну, що ж там, <laughs> яка різниця? То якщо є якісь до того бажання і от щоб творити щось цікаве, то ти будеш в різних стилях робити.
Ну зараз вам вже хочеться ближче спокою якогось, який по факту дають діти, тому що це не hard-rock, який от...
Діти дають спокій, я щось вам, типа, <laughs> не сказав би, що діти дають спокій. Ну, це спокій може приходити тоді, коли щось виходить, і коли вони там вже щось заграли, тоді да.
Угу.
А сам процес — це не завжди спокій, це по-різному. Тож всі є різні діти, є флегматичні, більш є такі з характером, що прямо не посидючі, що з ними там не всидиш, мелодію навіть якусь не заграєш, бо він буде бігати навколо класу. То це не такий вже спокій.
А є хтось, хто продовжує ваші починання і грає в цьому ж стилі, в hard-rock?
Ну так, дуже багато учнів грають. Ну, тобто я ж люблю сам, я люблю рок-музику і зрозуміло, що я її даю дітям. Тобто, щоб вони так само прививаю любов саме до рок-музики і там в тих стилях, які там і подобаються мені.
Угу.
То, ну, прививаю таку любов, можна сказати, до цих стилів. То кожні діти, по суті, всі мої учні, вони десь в більшості грають рок. Ну, але це не означає, що треба грати тільки там рок-музику, тож є скільки класних кругом стилів. І взагалі сучасна українська музика, вона більше в поп стилі якомусь такому. А взагалі зараз Калуш — це взагалі такий реп, ну, хіп-хоп.
Угу.
То хіп-хоп, то ми Калуш так само виконуємо пісні і співаємо так само Калуш.
Давайте тоді підсумуємо, тому що однією вашою мрією було стати популярним, ви в Рівному.
А ви все записуєте? <laughs> Записуєте мрії?
Так. Ви вже ним стали, так?
Угу.
В Рівному, зокрема.
Ким?
Ваш гурт «ManGust» добре всі знають.
Ну,
Наступною мрією стало викладання для дітей. Вона вже теж підкорена.
та ну, не все підкорено, завжди хочеться більшого, це ж так тільки в нас на рівні міста, хочеться десь трохи далі, так що це тільки початок, я не думаю, що це вже прям реалізована мрія якась.
Що буде ще? Тобто ви ще хочете повернутися до сольної кар'єри, можливо, якоїсь музиканта, чи, можливо, і, зокрема, співака, і виступати вже в Європі.
Обов'язково, це взагалі, якщо ти там хочеш, щоб там учні дивились на тебе і рівнялись, ти завжди маєш бути кращим, ніж ти є, і щось показувати дійсно, як отак, можна і так. А якщо ти просто там щось навчаєш, а розказуєш за те, щоб десь там виступати, грати, а сам не виступаєш, то як діти будуть там вірити тобі? Так що це обов'язково важливо і треба, і хочу.
І цього я вам і бажаю. Дякую вам за розмову і хочу, аби у вас все вийшло.
Дякую, дякую.
А я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях рівненський музикант Річард Гурич. Мене звати Ольга Добреля і це програма «Пряма мова». Зустрінемось наступного четверга.